На Д-30.
А кутю вже можна їсти?
Можна, тож ми їмо. Ну, якусь гарну. Є в нас тут пасічники?
Та тут же ми де знаходимося, Валера?
Стіни з меду! Ну, от колядка для пасіки театрального центру.
Пану господаре,
Чи єсть ти вдома, чи спиш, чи лежиш, чи на лавці сидиш, святий вечір.
чи чуєш, коти,
Чоліна мамка йде, святий вечір.
чоліна мамка йде,
Сірої веде, сірої веде, ще й приказуває, святий вечір.
сядіте, дітки,
По новім гуртам, а я старая, на старом сяду, святий вечір.
поїжте, дітки,
Медок солодок, а я старая, жовтенький борщук, святий вечір. Добрий вечір.
Дай Боже.
Отака. Та що, нормально?
Прекрасно.
Ми можемо вам подарувати цю колядку з Чорнобиля, до речі.
Шикарно.
Щоб
О, а знаєте що? А ми минулого року ми ходили, ну, ми таке коло зробили, щоб таке наколядували все, весь простір. Давайте і цього року зробимо.
Та зробимо, але дайте, ну, люди ще не всі гроші положили.
А, і що? Не все життя.
Бачите, бурса фольклору збільшується. <clears throat> Так. На кого ж це заколядувати? На хлопчика? На Галочку? А де дідько? Та ні, давайте на Уляну.
Ляна, чом гулять не йдеш рано? Ой, рано, рано зійшло сонечко.
Кохану. Подружки мої, ніколи мені, ой, рано, ой, рано, рано зійшло сонечко, кохано. Приїхав, прийшов до мене мій братко в гості,
Ой, рано, ой, рано, рано зійшло сонечко, кохано.
Приніс він мені три подарочки,
Ой, рано, ой, рано, рано зійшло сонечко, кохано.
Перший подарок, перстень золотий, ой, рано,
Ой, рано, рано зійшло сонечко, кохано.
Другий подарок, зелене сукно, ой, рано,
Ой, рано, рано зійшло сонечко, кохано.
Третій подарок, пояс червоний,
Яна, це для тебе. Ой, рано, ой, рано, рано зійшло сонечко, кохано.